А ви коли-небудь куштували шоколадний Наполеон? Якщо ні, то ви просто маєте це спробувати, бо це нереально смачно і таким тортом ви здивуєте всіх рідних і гостей. І так, спочатку масло натираємо на терці, перетираємо його з борошном у крихту. Окремо змішуємо холодну воду, яйце, сіль та оцет, заливаємо це у крихту і замішуємо однорідне тісто. Розділяємо його на дві частини і потім кожну ділимо ще на 5 шматочків, з яких формуємо кульки, і відставляємо їх в морозилку на 30 хвилин. За цей час зваримо заварний крем. Молоко нагріваємо, але не доводимо до кипіння, з нього просто гарно має йти пара. Окремо змішуємо яйця, цукор, ванільний цукор, крохмаль та какао, перемішуємо і вливаємо в цю суміш гаряче молоко, постійно помішуючи. Далі знову ставимо на вогонь і також при постійному помішуванні варимо крем до загущення. Знімаємо його з вогню, додаємо вершкове масло, шоколад і гарно вимішуємо. Потім накриваємо харчовою плівкою і залишаємо до повного охолодження. Тепер виймаємо наші охолоджені кульки тіста, кожну тонко розкачуємо і відрізаємо потрібним діаметром. За допомогою виделки робимо отвір і ставимо запікатися на 10 хвилин при 180 градусів. Робимо так само з іншими коржами. Далі збираємо торт, по черзі викладаючи корж та крем. Можна посипати торт крихтою одразу або потім після охолодження, якщо ви робите торт у кільці. Торт має настоятися в холодильнику як мінімум 6 годин, а далі можна просто насолоджуватися. Якщо рецепт сподобався, не забудьте поставити лайк та підписатися, бо на моїй сторінці ще багато смачних рецептів.